Ми почали роботу ательє з пошиття дитячого одягу. Шиємо одяг спортивний для дітей і дорослих. Для жіночок у нас піжами.
Це ательє з пошиття одягу працює у Кропивницькому дев'ятий рік. Після початку повномасштабної війни замовлень не було. Почали шити одяг для бійців, розповідає власниця Наталія Садовська.
Нам привезли волонтери трикотаж, ми шили для хлопців білизну, передавали через волонтерів термобілизну з нашої тканини. Ну, а потім люди трохи оговтались, призвичаїлися і почали приходити вже до нас наші клієнти. Їх значно зменшилося.
Порахувала, до російського вторгнення мали півтори тисячі клієнтів, нині на триста менше. Щоб збільшити заробітки, вирішила розширити асортимент.
Розпочати власне виробництво одягу для дому та відпочинку.
У центрі зайнятості дізналась про державну програму мікрогрантів для бізнесу «єРобота» і вирішила скористатись нею. У лютому почала готувати свій бізнес-план.
Потім відклала, злякалась, думаю, мабуть, я не зможу це. Потім ні, думаю, ну треба ж нам розширяти наше виробництво. З першого разу не вийшло, прийшлося доопрацьовувати свій бізнес-план, там деякі були питання, але потім здали, співбесіду пройшли.
Наприкінці вересня, каже Наталія, отримала гроші.
Розмір гранту склав двісті п'ятдесят тисяч. Основна частина – це закупівля швейної техніки і інструментів, купівля тканини для пошиття теплих костюмів. Замінили ми освітлення у нас нове і придбали ще стільці, щоб нам було зручно працювати.
До кінця року планує виконати умови гранту.
Працевлаштували одного працівника і починаємо пошиття костюмів. Ми шукаємо ще одного працівника.
Цьогоріч уряд виділив на фінансування мікрогрантів «єРобота» один мільярд шістсот мільйонів гривень, що дозволило створити вісімнадцять з половиною тисяч робочих місць. Наступного року ця сума збільшиться до трьох з половиною мільярдів, сказала заступниця начальника обласного центру зайнятості Наталя Невідома.
Це гарна можливість дійсно для такого або для стартапу, або для нового поштовху свого бізнесу чи відкриття нового напрямку в діючому бізнесі. Тим більше грант є безповоротним. У Кіровоградській області підтримано п'ятдесят проєктів.
Е, Загальна сума фінансової підтримки, е, яка очікується для е, цих грантів, більше дванадцяти мільйонів.
Підприємці можуть отримати від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
На суму до ста п'ятдесяти тисяч гривень він має створити одне робоче місце. Якщо претендує на суму до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, то він має створити не менше двох робочих місць і е, в будь-якому випадку утримувати зайнятість цих робочих місць необхідно не менше двадцяти чотирьох місяців.
Подати заявки на отримання мікрогрантів підприємці можуть до дев'ятнадцятого листопада. Ольга Склярук, Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.